Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити дегустації трьох ем, видів е, з компанії Рошен. Три види, такі от шоколадочки є Рафаелко, є Ферреро Рондніор і Ферреро Рошен. Ну що, приятного вам просмотра. Візьміть щось таке поїсти, а ми починаємо. Так. Так, давайте. Ферреро, вот такий от. Ферреро Рондрі, Ронніор. Хорошо, що він шоколадний, бо я дуже сильно люблю шоколадне. Так. Давайте відкриємо. Ну, це може бути даже АСМР-ка. О, стоп, а як відкривати? Чекайте. Зараз відкриваємо. Опа, а ось. О, яке смачненьке. Давайте подивимося, що там всередині. Давайте подивимося, що там всередині. Ммм, там просто якийсь обичний шоколад. Як там? Ммм. Так, мені треба це, це переживати. А, так, другий я візьму Рафаелко. Відкриваємо. Опа, як смакота яка. Чогось там приклеєно в клею. Так, відкриваємо. Опа. О, є кокосик. Пробуємо. І дивимося, що там всередині. Ммм, якась паста і горішка. Ммм. Ммм. Кісточку можливо куснути.
М. Смакота. І останнє давайте Ферреро Рошен. Ця цукерка постійно продавалася в, в любих магазинах, всіх магазинах А Т Б, Фора, Ашан там. Якщо там я не помиляюсь. Так. І отаке. Цукерка. Ммм, шоколада така капець. Давайте. От тут от від. Я не буду вам показувати, що там всередині, напевно, ви вже пробували. О. Ммм. Дайте за кісточка. М. Просто смакота. М. Все. Якщо вам сподобалось цей, це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, з вами я. Мене звати Lyzohub Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.